Пане Олександре, от вчора була новина від видання американського Bloomberg про те, що НАТО планує створити такий п'ятирічний фонд внесків члену Альянсу на допомогу України, і він має нібито бути в обсязі 100 мільярдів доларів. Але в цій новині ще була одна. За джерелами Bloomberg вони стверджували, що НАТО може перебрати на себе оперативні обов'язки очолюваної США контактної групи з питань оборони України, яку ми знаємо всі як Рамштайн. Тобто зараз там США цими оперативними обов'язками займається, і НАТО, за словами джерел Bloomberg, може перебрати ці обов'язки на себе. Як ви думаєте, з чим пов'язано це? Це готується до ймовірного приходу до влади в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа?
Так, абсолютно. Вони розуміють, що з приходом Трампа може змінитися не лише підтримка Сполучених Штатів Україні, вона може зменшитися або можуть бути певні не дуже приємні вимоги до нас. Другий момент, європейці, ну і фактично була вчора, здається, заява міністра закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, що ці країни мають взяти лідерство в Європі і, скажімо так, готувати Європу до війни, а таким чином, ну, фактично її унеможливити, оскільки зобов'язання американців можуть бути зменшені. Тобто цей фактор надзвичайно важливий. Зараз наші партнери по НАТО думають, яким чином це краще зробити. Ну, хочу нагадати, що з моменту широкомасштабного вторгнення НАТО як організація не надавала нам воєнної допомоги, бо це була частиною цієї стратегії, що Україна захищається згідно з статутом ООН, і всі країни, які допомагають, вони на двосторонньому рівні це роблять, або НАТО як ну, не в воєнному вимірі. А зараз, звичайно, це буде великий крок вперед. Але, звичайно, є нюанси. Ну, передусім, це наявність там троянського коня Російської Федерації, Китая, Угорщини і певною мірою Словаччини. Зрозуміло, що вони можуть блокувати певні рішення, і буде дуже добре, що 100 мільярдів доларів виділять на 5 років, але якщо ці країни будуть блокувати, звичайно, що це буде негативно. Тому я думаю, що вони також проробляють питання перегляду самої процедури прийняття рішень. Ну, власне, як і в Європейському Союзі, бо ми бачили, Угорщина блокувала серйозні санкції і по відношенню до Гундяєва Кирила, і по відношенню до Росатома, і інших дуже чутливих для Путіна компаній і особистостей. Тому зрозуміло, що треба не лише така гарна ініціатива, але і механізми, якби вона гарно реалізовувалася без можливості її блокування.
Про виділення допомоги від Сполучених Штатів Америки хотілося б з вами поговорити. Це вже епопея, вона триває понад півтора місяця. Ми говоримо про це постійно в ефірах, але, здається, ну, світло в кінці тунелю з'явилося. Спікер Палати представників Джонсон заявив про те, що буде виділена допомога в кредит. Чи влаштовує нас такий сценарій і чи дійсно ось цей консенсус між демократами і республіканцями, він знайдений вже?
Ну, передусім, слід сказати, що з жовтня минулого року заблокована допомога. Врешті-решт, Сенат проголосував, і ми бачили ігрища всередині Палати представників і невеличка купка трампістів, яка блокувала і досі намагається блокувати. 2 тижні тому Марджорі Тейлор Грін, одна з запеклих трампіанок, вона внесла законопроект про усунення Майка Джонсона з посади спікера, і це, в принципі, зараз дуже пов'язано. Якщо він поставить на голосування, вона намагатиметься це зробити. У неї це не вийде, оскільки минулого разу, коли Кевіна Маккарті усували від посади, тоді всі демократи в повному складі проголосували за це. Цього разу вони точно цього не будуть робити, і, власне, голосів невеличкої більшості республіканців не вистачить. Другий момент – це фактор Трампа. Бо він фактично є тією людиною, яка вкинула цю ідею не давати безкоштовну допомогу Україні, а давати у вигляді позики. Поки що законопроекту, про який каже спікер Майк Джонсон, немає. Ми не можемо побачити, як це буде відбуватися, на яких умовах. Але є нюанси. Ну, наприклад, те, що Україні переважна більшість допомоги надається у вигляді, ну, власне, зброї, боєприпасів, техніки і там послуг. А насправді уряд Сполучених Штатів купує це у бізнеса. Тобто ці всі ракети, танки, вони ж виготовляються корпораціями. І яким чином, і хто буде погашувати оці, скажімо так, купівлі, якщо це буде позика? Тобто є один нюанс. Другий нюанс, звичайно, що є це умови, на яких нам будуть надавати, бо зрозуміло, що Україна втратила, якщо не третину, то точно чверть ВВП. І зрозуміло, що перспективи української економіки не є райдужними, ми не можемо купувати на мільярди доларів такої допомоги. Тому тут не зрозуміло. Також спікер Джонсон казав про те, що може він включити в цей законопроект ще кілька моментів. Перше, розблокувати видобуток і продаж скрапленого газу, який був заблокований Джозефом Байденом. І друге, це можливість використання для покриття цих розходів, які передбачені для України, з заморожених російських активів. І тут є позитивна річ, бо в Сенаті вже комітет розглянув законопроект про передачу Україні оцих 300 мільярдів доларів, які заморожені, ну, неправда, в європейських країнах здебільшого заморожені. І цей механізм надзвичайно важливий, оскільки він дасть нам можливість у випадку приходу Трампу, якщо Трамп вирішить не допомагати нам зовсім, використовувати ці гроші для того, щоб у тих же самих американців, того ж самого Трампа, купувати це озброєння. Так що подивимося, поки що законопроекту немає, є там і інші підводні камені. Звичайно, що такий законопроект, він буде конфліктувати з тим, що вже прийняли сенатори, і чи навряд З одного боку, вони погодяться на якісь додаткові вимоги, але з іншого боку, тиск необхідності якнайшвидшої допомоги Україні, він, звичайно, буде важливим фактором.
Пане Олександре, небагато часу маємо з вами. Останнє запитання. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявляє, що Сполучені Штати Америки не підтримують удари дронами по об'єктах нафтопереробки в Російській Федерації. А якою ситуацією ви бачите ви? Як ви цю ситуацію бачите? Як себе повели міжнародні ринки після того, як у росіян сталися проблеми на нафтопереробці? Багато дуже уражено заводів, один з яких останній, здається, дає там чи не 5% взагалі нафтопереробки в річному обсязі. На руку американцям скорочення нафтовидобутку в Росії чи ні?
Ну, передусім, була дуже гарна цитата на той самій прес-конференції французького міністра закордонних справ, який сказав, що Україна в межах самозахисту може робити все, що завгодно з точки зору міжнародного права, і вона захищається. Тому фактично він врівноважив цю заяву. Зрозуміло, чому американці не хочуть, щоб ми впливали на, значить, видобуток і чи наявність російської нафти і нафтопродуктів на глобальному ринку, оскільки це може вдарити, особливо зараз передвиборчий етап, то зрозуміло, кожен цент на галон, скажімо, бензину в Сполучених Штатах можуть дуже сильно змінити громадську думку перед виборами. Другий момент – це, звичайно, світ, і особливо союзники. І проблема в тому, що є надзвичайно холодними зараз відносини між цією адміністрацією і Саудівською Аравією. Вони намагалися подолати це протистояння угодою, тристоронньою угодою з Ізраїлем, але, на жаль, Хамас, терористи Хамас, і Іран і Російська Федерація стали бенефіціарами того жахіття, яке відбулося 7 жовтня минулого року. І поки що, звичайно, про таку домовленість годі казати, але я думаю, що вони повернуться до неї.